Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я думаю, що ви вже всі знаєте про величезний скандал, спричинений тим, що викрали корупційну схему, через яку було вкрадено практично два мільярда гривень, ті гроші, які мали йти на забезпечення озброєння наших солдат. Підозру висунуто Слюсарю Константину, який співпрацював з заступником оборони України Шаповаловим. Тобто, коли наші хлопці вмирають, ці люди собі просто загрібають гроші. І ви розумієте, що це не лише зараз, що якби всі ці роки гроші, які надсилала нам Америка для озброєння, не розкрадались, а на них закуплялась зброя, то ніхто би не напав на Україну і цієї війни взагалі би не було. Взагалі. І мене дуже дивує той факт, що е, зараз службовці просто звільняються. Ніяких розслідувань не проводять, чому у них вілли за кордоном, на які гроші вони куплені. Просто люди звільняються. За кордоном все знають і все бачать про корупцію. І в якийсь момент вони просто закінчать надавати допомогу. триста тисяч людей з початком війни було звільнено в Америці протягом цих всіх місяців. Люди йдуть на роботу і вже ввечері вони йдуть без роботи. Вони звільнені від грошей, які вони мали забезпечувати свої сім'ї. Тому що країна не справляється. Тому що компанії стають банкротами. Ми думаємо лише про себе, про свою країну, і ми дуже вдячні. А деколи і ми думаємо, ой, щось дуже повільно надає Америка нам оці постачання військові. Я взагалі думаю, ну це нормально, вони постійно дають. І звільняють своїх же людей, які, ну, не мають за що платити оренду квартири. А ми досі продовжуємо красти. Мене це дивує, люди милі. В такий час нормальний красти це погано. Але коли іде війна і ваші хлопці гинуть, і ти можеш в них забрати, купити погані бронежилети, не купити якісні. Ну, тобто, як вони робили? Ж не то, що прийшли, взяли і напхали в кармани і пішли. Ні. Просто якщо треба найкращий жилет купити, який коштує тисячу доларів один для того, щоб кулі не пробивали. Вони купували тонесенькі, знаєте, що картоночки такі собі. Все. Совість не мучить, ні? Оці гроші не давлять ні на що. Я просто думаю, як таке може бути? Але ми до сих пір, ми, ой, нам не дають тето, нам не дають тето. Ви знаєте, як, мені здається, якщо всіх службовців, які накрали собі, отако потрусити трошки, і то не трошки, а так нормально, то ми переможемо війну взагалі без нікого.
Якщо всі заводи, які є у нас на території України, які працюють для того, щоб виготовляти військові, ну, озброєння, запустити, а не чекати від когось подачок, то ми переможемо Укра... цю війну, Україна переможе без допомоги за кордону. Але навіть зараз, зараз продовжують наживатися, продовжують красти медикаменти з лікарень, продовжують красти продукти, які передають безкоштовно. Люди останнє, можливо, віддають, і зараз вони на вулиці, а Україна до сих пір продовжує красти. Мене оце, я не можу зрозуміти, як це не можна, ну, яким методом ще, як? Чичваркіну наклали санкції. Людина, яка з дві тисячі четвертого року виходить на всі мітинги в підтримку України, яка кожен місяць возить, власне, сідає за кермо і привозить нашим військовим в Україну медикаменти. І на нього наклали санкції. Це як? Тобто як? Ніхто не знає, що він робить, чи як? Як це взагалі відбувається? І мало що несуть, везуть гуманітарку, да, допомогу нашим Зе Се У. Наші прикордонники за кордоном, ну, на кордоні, вони не пускають без взятки. Представляєте? Уявляєте? Їхні брати, без матів, Юля, загинаються за них на фронті, а вони вимагають у людей, які везуть куплені за свої гроші медикаменти, вимагають гроші для того, щоб їх пропустити. Ви скажіть, будь ласка, скільки має ще бути терпіння у людей, які живуть за кордоном і які це все бачать, і це все знають? Ви розумієте, що це все знають всі. Це не те, що я відкриваю очі, бо ніхто не знає. Всі знають абсолютно. Коли до бабці приходять, ой, ви хочете ковбасу в два рази дешевше, ой, давайте. А чому ви не спитаєте, звідки він її взяв? Тому що він її просто вкрав. Те, що прийшло безкоштовно, він потім ходить і продає. Зразу записуєте фамілії і здаєте просто таких людей. Тому що поки вони будуть жити в Україні, поки вони не будуть сидіти в тюрмі, Україна буде ще дуже довго воювати. А в якийсь момент в тих країн, які нам допомагають, вже урветься терпець просто. Це один скандал, який показали, що вкрали два мільярди, два мільярди гривень. А кого не показали? А хто просто втік і зараз відсиджується. Ми не знаємо. Верніше знаємо, але тримаємо все в таємниці. Багато всі знають і просто не хочуть казати. Розумієте, виграти війну – це одне, а побудувати нормальну державу з корупцією не вийде. І оці всі смерті наших хлопців і дівчат, які йдуть на фронт, вони будуть, ну, просто даремні. Просто ні для чого.
Покалічені діти, які зараз будуть жити, інваліди, ці всі їхні жертви будуть не для чого, якщо не піде причина початку війни. Я зараз не буду казати, що Росія погана і Путін, знаєте самі хто, все і так всі знають. Ну, тобто розповідати про речі, які, ну, ясно, що Росія напала, ясно, що в них пропаганда і там дуже багато людей, вони просто, ну, не розуміють, що відбувається, і Бог їм суддя. Але ми самі маємо стояти за свій народ. Ми самі маємо допомагати. Мамочки, будь ласка, не виховуйте дітей таким чином, щоб їм було потім легко красти. Як поки ви робите за них уроки, вони будуть думати, що можна обманювати. А крадіжка починається з обману. Юля, що ти таке говориш? Ми просто допомагаємо. А то що ж дитинка не може сама зробити? Це ж, це ж просто допомога. Ні, це не просто допомога, це обман. В тій самій Америці мами не навчаються з дітьми разом, розумієте? Дитина отримала двійку, це її проблеми. Вона сідає і вчить, не хоче, не сідає, не вчить, значить, так і вчиться на двійки. Але це її заслужена оцінка, розумієте? А тут ми підміняємо роботу, ми допомагаємо. Знаєте, кажуть так, що дорога в ад викладена хорошими такими діями. Угу. Це про це саме. Ну, збоку подивитися, Юля, ну що ти таке кажеш? Ну, мама е, така, ну, якби, допомагає дитинці навчати в школі. Це нормально. Це ненормально. Мама потім не піде замість нього і робити якусь роботу. Розумієте? Він обманює вчительку тим, що він приходить і каже, я написав цей твір. Він не написав цей твір. Мама написала з ним цей твір. Це вже обман. Як ви не розумієте, що е, потім службовці, коли доходять до цих ступеней, вони дуже легко беруть гроші. Вони не думають про інших, тому що мама так навчила. Ця дитинка прийшла в цей світ, і все, що вона потім отримає, йде через маму, через те, як йому це показала мама. А ми дуже часто, ой, всім чоловіки козли, вони такі сякі п'яті десяті, а хто їх виховав, тих козлів? Хто? Ми. Ми. Тому що ми не тримаємо дисципліну. Ой, хорошенький, та ладненько. Ні, не та ладненько. Зробив поганий проступок, наказаний.
Дві хвилини сидиш в кімнаті без нічого. Гаджети ці, господі ти боже мій, це просто... Діти тупіють від них, тупіють. Зараз мами плачуть, на депресія, тому що відключають електроенергію, і діти не можуть пограти. Поговори з дитиною. Їй потрібно твоє спілкування, а не той гаджет. Це, це вже просто якась дитина біля моря приїжджає і сидить, грає на, на лептопі чи на, на, на чому там. Я кажу, а чого ти граєш в той лептоп? Іди на море, іди плавай. Та ну, та ну. В нього море перед носом, він сидить, грає в лептопі. Скажіть мені, будь ласка, це взагалі що? Це взагалі як? Ви розумієте, що коли ми потрапляємо в природу, ми йдемо в ліс, ми йдемо на море, це в нас спілкування з Богом. Ми ближче стаємо до Бога. А я про це взагалі хочу зазначити, якщо ми виховуємо дітей без Божих заповідей, без тим, що ми маємо їх водити до церкви, то як то так, щоб не матюкатися, дуже хочеться, до одного місця взагалі виховання і допомагання вивчення уроків. Саме головне, що має зробити батьки для дитини, це навчити любові до Бога, тому що Бог створив нас, і Бог нам повністю дав е, Біблію, де зазначається, як потрібно жити. Розумієте? Не красти, не вбивати, не обманювати, не зраджувати. Якби ми йшли по Божим заповідям, та взагалі ні однієї війни би не було. Розумієте? Основу треба мати. Неважливо, скільки дитина отримає по математиці чи по українській мові. Якщо вона буде жити по заповідям Божим, повірте, Бог відкриє знання, Бог відкриє їй її призначення. Вона буде працювати тим, ким вона найбільше принесе благо для людства. Розумієте? А не так, ой, ні, ні, ти, ти, ти це не будеш працювати, ні. Який агроном? Ну я тебе прошу. Да, юрист. Юрист, він дуже добре заробляє. А людина агроном, розумієте? Ми не думаємо про те, що діти хочуть. Я не кажу про те, що діти командують там, хоч у гаджет, ні. Якщо ми виходимо, виховуємо дітей до любові з Богом, да, і Бог їм відкриє. Розумієте? Вони моляться, Бог їм відкриває ще швидше, ніж нам, тому що вони до нього ближче. Вони ангелочками приходять. Ну, буває таке, що і не ангелочками, але давайте так, в загальному. Якщо батьки ходять в церкву, то, повірте, їм прийде добра душа, і їхнє завдання – виховати цю душу З любов'ю до Бога. Все, повірте, все. Це основна ваша задача. Не потрібно робити з дітьми ці уроки. Не потрібно. Просто заведіть дитину в церкву. У нас діти приходять от в Анталії на сповідь, розповідають батюшки, батюшка дає поради. І я кажу, мама молодець, молодець. А буває, е, дивіться, я зараз не для того, щоб осудження, я просто те, те, що я вважаю потрібне, не потрібно, ви маєте самі це вирішувати. Е, приносить мама дитинку і причащає, а сама не причащається. Для мене це дуже дивно. Ну, звичайно, є дні, коли не можна, але якщо це постійно відбувається, кого ви обманюєте? Скажіть, будь ласка, ви Бога обманюєте? Ви дитину хочете обманути? Ви що, не розумієте, що душа бачить все? Ця дитина розуміє, її ведуть до спу... на причастя, а мама цього не робить. А чому вона має це робити? Чому? Дитина, ну, вона не виросте, її обманюють постійно. Мама прикладом має, і тато, звичайно, прикладом має показувати те, що вона каже, говорити одне, а робити друге. Дитина буде робити те, що ви робите, а не те, що ви говорите. Душу не обманете, ну не, не вийде вас це. Тобто те, що роблять зараз політики, те, що йдуть розслідування, це е, молодці, дай їм Бог здоров'я, щоб викрили всіх корупціонерів, повірте, потрусити всіх, і ми виграємо дуже швидко цю війну. Але з нашого боку, з жіночого боку, будь ласка, виховуйте дітей до любові з Богом. Ми всі ходимо під Богом. І нам всім потім за свої вчинки відповідати. Біля кожного ходить ангел, і він все записує. І потім ми будемо стояти на тому суді. Повірте, те, що тут, те, що за нас полягли хлопці, віддали своє життя, Бог їм пробачить їхні гріхи. А те, що ми не можемо виховати правильно дітей, нам це зарахують. І, і те, що хтось боїться з мам, ні, ні, дитинко, ні, ні, не йди на війну, так десь втічи собі. А ви що думаєте, Бог дурний чи що? Він що, не бачить? Душі, які йдуть заступатися, а і душі, які ходять по Анталії, вибачте, біцепси, там фітнес-зал, там все, а він не йде захищати Україну. Все. Розумієте, не тому, що ой, призивають, треба тікати. Призивають, треба тікати, це до росіян зараз відноситься, тому що вони не хочуть іти вбивати е, другий народ. Це я підтримую. Коли вони тікають, це нормально. Але коли наші хлопці тікають з України для того, щоб зберегти своє життя, вони зберігають своє життя і продають свою душу дьяволу.
Кажете, Юля, ти не знаєш, в мене син в Україні. І я його ні разу не позвала до себе. І я його не прийму, якщо він буде кудись тікати. Тому що це його борг перед країною. Він має її захищати. Тому що це спасає його душу, ви розумієте? Захистити, взяти під мамине крило, нема питань. А Бог там. Що я, що він стане перед судом. І ясне діло, що нас пошлють не в рай. Це стовідсотково. За зрадництво. М-м. Викривайте корупціонерів, викривайте. Здавайте. Це не зрадництво своїх товаришів, ні. Якщо товариш корупціонер, якщо він краде у свого народа, він не друг вам, він не товариш. М-м. Здавайте таких. Тоді очиститься Україна від всякого гамна, по-другому я не можу назвати цих людей. І тоді тільки буде якийсь розвиток. І тоді смерті наших військових не будуть даремні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! І, звичайно, я бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, будьте сильні. І я вдячна всім нашим людям, які зараз проживають в Україні, які переносять ці всі, цей весь жах. Ви дуже сильні, ви молодці. І ми вами пишаємось. Я дуже вдячна всім солдатам, які зараз на війні, і всім медикам, і волонтерам, і всім країнам, які, не дивлячись ні на що, продовжують допомагати Україні. Ми переможемо. Слава Україні!